Ну і я пішов був відразу до міста подивитися. Кажуть, що бригідки горять. Бригідки – це і тюрма, горять. Всюди в місті чути цей запах згарищ, догоряють доми, деякі дотлівають після бомбардування. Я справді пішов під, на городочку, під, під, під е, бригідки, там побачив, вона справді горіла, горіла з в'язнями. Жахлива картина, страшна, цей сморід, розумієте, сморід від згарища, звичайно. Ну і після цього я пішов відразу на Лонцького. Там картина ще страшніша, жахливіша. На подвір'ї там безліч є вже в'язнів, помордованих, закривавлених, розумієте, безліч людей, крик, лямент, зойк. Картина вражаюча, картина страшна, картину можна тільки було побачити, розказати її не можна, її не можна передати ці словами, цю, цю ситуацію, яку ми побачили. Ті, котрі вже побачили свого там рідного, чи там чим, клякнули, моляться над ним, інші плачуть, стогін, лямент. Оце таке перше враження було, залишилося, жахливе. Це було страшний, це був жах, це був терор, це був жахливе. Це картина, яка була в газетах, ми тільки перші газети, ті, котрі появилися, тільки ми читали на всіх сторінках. Це страхіття, яке було. Ті жертви, які страшні були.
Там на Лонцького, як ви були, ви заходили на подвір'я чи в камери не заходили?
На подвір'ї. Ні, ні.
А, а скільки було на подвір'ї, на вашу, на ваш погляд, людей мертвих?
Ви знаєте, мені важко сказати, тому що то та й роки вже прийшли. Я знаю, що багато було. Багато. Суми сказати я не можу, чи сотні, чи там декілька сотень. Я не можу сказати, як я.
А вони лежали де?
На подвір'ї.
Попри стіни чи всю?
Попри, попри, всюди лежали. В основному це попри стіни лежали, вздовж стін.
А були в одязі чи без?
В одязі, в одязі закровавлені, знівечені, якщо це можна назвати взагалі цей одяг.
Угу. А тоді на подвір'ї на Лонцького були дерева чи ні? Пам'ятаєте?
Не, не пам'ятаю. Не пам'ятаю.
Чи були дерева, так? А були військові там ходили серед, серед тих трупів якісь німці?
Військові, може, там деякі появилися німецькі солдати, а от так прийшли мимо. Так проходили, не, не щоб вони постійно стояли, щоб вони там наглядали, та ще того не було.
Угу. А що потім люди робили з тими всіма трупами?
Люди з трупами, в зв'язку з тим, що це було літо, трупи розклалися, страшний запах трупячого, то було щось немилосердно. Днів, певно, два-три люди ще приїздили, шукали ще своїх, але після цього всього вже більше держати, тримати не можна було, тому що це, це могло кинутися і епідемія могла закінчитися дуже неприємним. Тому їх всіх потім закопали, потім всіх їх забрали.